Зараз ми будемо говорити про ситуацію на фронті. Я залучаю до розмови Любомира Заїку, командира групи рекрутингу штабу управління сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, яка веде бої на важкому Покровському напрямку. Пане Любомире, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Радий бачити і чути. Я почну із головного, важливого. Оперативна ситуація на вашій ділянці, на вашому напрямку станом на сьогодні за останні кілька днів. Будь ласка.
За останні кілька днів можна сказати, що ситуація кардинально не змінилася ні в яку сторону. Продовжуються активні штурмові дії ворога. Бійці сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади на вірній ділянці території тримають оборону, не дають змогу ворогу просунутися і вчинити будь-яких наступальних дій. Ситуація залишається складною, але ситуація контрольована. Тримаємо оборону, не даємо ворогу просунутись, ну, знаходимося на позиціях.
Пане Любомире, яку тактику застосовує ворог? Просочування, те, про що ми чуємо вже певний час, які типи озброєння у нього зараз найбільше в ходу?
Тактика поки що залишається незмінною. Тобто через погодні умови ми розуміємо, що ворог, наприклад, в даний момент не може застосовувати якихось механізованих, механізованих штурмів, тобто залишається симбіоз масованих дронових атак разом з активними штурмовими діями невеликими групами. Тобто дрони, невеликі штурмові групи намагаються просунутись, десь намагаються закріпитись, але це, ну, скажімо так, на нашій ділянці території ворогу це вдається дуже важко. Я б сказав, навіть не вдається взагалі, оскільки ті групи, які намагаються просунутися після наших, відповідно, контрдій, вже не йдуть в тому складі, в якому знаходилися з самого початку, доходять там одиниці, після чого ми знищуємо ворога вже на підступах до наших позицій і не даємо змогу йому розвинути свої наступальні дії.
Я от читаю зведення за по ситуації на Покровському напрямку, там на е, сайтах профільних, які відстежують війну, що е, майже в кожному повідомленні фігурує, це величезні втрати ворога.
Мгм.
При тому, що ворог продовжує кидати, кидати, кидати людей. Лише за останню добу загалом на фронті вдалося знищити ну, безповоротно до тисячі російських окупантів. Взагалі мета, до якої прагнуть Збройні сили України, це п'ятдесят тисяч на місяць знищення ворогу. І тут важливо розуміти, за рахунок чого вдається це робити. Я розумію, що дрони, але саме наскільки тут важко чи навпаки не важко, а є великі можливості працювати по, по ворогу. І друге питання, чи сьогодні погодні умови якимось чином впливають на роботу дронарів в мінус чи навпаки, можливо, в плюс. Тобто, чи за рахунок саме дронів вдається найбільше знищувати ворога? І, знову ж таки, якщо ворог знищений, і є така ще також історія на Покровському напрямку, що окупанти замість того, щоб витягувати своїх поранених, вони ще й мародерять на них, і інші вже лізуть далі. Будь ласка.
Ну, розумієте, окупант як паразит, він намагається вижити, і в тих умовах, в яких він намагається це зробити, ну це екстремальні умови, це максимально екстремальні умови, тому що, як ви, як ви сказали, що ворог е, зазнає дуже великих втрат, і ці втрати не зменшуються, вони збільшуються. Це вже не один місяць триває, тобто активно, активно, активно ворог наступає, і ну, зрозуміло, що ми його знищуємо все більше і більше. Так, це завдяки, в основному завдяки безпілотним системам. В сто п'ятдесят другій окремій єгерській бригаді дуже ефективний є батальйон безпілотних систем, він входить в топ п'ятдесят батальйонів України серед, серед п'ятисот. Важко, це не, це нелегко, це титанічна робота. Честь і хвала всім операторам, всім бійцям сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади за таку роботу, тому що умови, ну, умови нелегкі, умови важкі, тобто тут потрібно ще перш за все адаптуватись під погодні умови. Ми розуміємо, що е, ця, <clears throat> ця ділянка, ну, відрізняється своїми погодними умовами тими, що зараз, наприклад, там ще є плюс, е, безпосередньо, велика туманність часами, відповідно, буває ще й, ну, різні, різні важкі погодні умови. Потрібно адаптуватися, використовувати ефективно дрони. Тобто в нас ми не можемо просто використовувати дрони для того, щоб їх використовувати. Тобто потрібно адаптуватись і розуміти, коли ми можемо використовувати той або інший дрон, в яких умовах і для яких саме цілей. Тобто саме ось ця робота допомагає ефективно знищувати ворога. І відповідно ж, ну, нам це дається, і це вдається ефективно. Але це вдається великими силами, це, знову ж таки, завдяки мужності наших операторів.
Так, ну і я хотів би ще продовжити цю тему. Чи ворог використовує зараз на вашій ділянці бронетехніку? І знову ж таки питання про міські бої. Ми про це завжди говоримо, вони мають свою специфіку. Але з іншого боку, чи змінюється зараз тактика з боку Збройних сил України, шукаються якісь нові підходи в проведенні цих міських боїв? Дуже важливо, чи це така, то кажуть, тактика, яка не, яку не змінить ніщо, і от як воювали, так і доводиться воювати зараз.
База, як то кажуть.
Та база. І знову ж таки використання наземних роботизованих комплексів. Вже відверто кажуть про те українське керівництво, військове і політичне, що наземні роботизовані комплекси багато в чому зараз замінюють піхоту. Не в усьому вони ніколи не замінять в усьому, але багато в чому. То з новими технологіями, можливо, якимись тактичними е, знахідками, чи вдається щось змінити в цих безкінечних вуличних боях і протидіяти, е, як кажуть, трьохсотлітній чи п'ятисотлітній тактиці ворога, закидувати головно м'ясом наші позиції? Будь ласка.
Безпосередньо повинно розуміти, потрібно розуміти, що база залишається базою, але е, тактика ворога вивчається нами, ворог вивчає відповідно нас. Зокрема, хотів би зупинитись на ен ер ка, на наземних, на наземних роботизованих комплексах. Дуже важливу роль зараз відіграє ен ер ка. Ми в цьому, скажімо, питанні зараз активно розвиваємося. В принципі, на протязі попередніх місяців ми активно розвиваємо цей напрямок. Є у нас різні типи ен ер ка, і ми застосовуємо ен ер ка як і на колесах, так і на гусеницях, ен ер ка вогневої підтримки, ен ер ка логістичні, ен ер ка інженерні. Тобто тут, перш за все, потрібно розуміти, навіщо нам ці ен ер ка. Нам ен ер ка потрібні в першу чергу для того, щоб зберегти наших людей, тому що наші люди – це, ну, це саме головне. Тобто, якщо в нас немає людей, то нам і ці всі дрони, і ен ер ка, і інша техніка взагалі не потрібні. Люди – це наш саме головний пріоритет, це саме наша головна цінність. І знову ж таки, повернусь до операторів. Оператор – це сама цінна одиниця зараз, в, взагалі, я, я вважаю, в Збройних силах України. Тобто ми не можемо якось легковажно відноситись до того, щоб десь відправити машину там на довоз або на евакуацію і розуміти, що ризики дуже великі в даних якихось там погодних умовах або на даній ділянці території з її природними умовами. Тому безпосередньо потрібно застосовувати все більше і більше ен ер ка. В цьому аспекті ми розвиваємось, ми набираємо, перш за все, до речі, людей, які зможуть обслуговувати ен ер ка, які можуть командувати взводами ен ер ка, які можуть безпосередньо керувати цими роботизованими комплексами. Цей напрямок активно розвивається, і він в симбіозі з безпілотними системами, якими безпілотними, безпілотними літальними апаратами приносить дуже велику користь. І це дуже ефективний спосіб для боротьби з ворогом не тільки в е, якійсь урбан місцевості, але ж також і на, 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 на степах, на, на лісосмугах і на інших, на інших ділянках.
ен ер ка, ще раз нагадуємо, що це наземні роботизовані комплекси, це дуже мультифункціональна історія, в залежності від того, чим вона обладнана. І це те, на чому зараз підкреслено працюють сили оборони над вдосконаленням саме цієї технології. Я думаю, що нам вже є чим поділитися із а, військами країн-партнерів, до прикладу. Досвід, як то кажуть, маємо. А, пане Любомире, наостанок, ви командир групи рекрутингу. А ми тут часто насправді говоримо про потенціал нашої країни суто в людському вимірі. Тим паче, що нам про це теж натякають і наші партнери. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликає президента Володимира Зеленського забезпечити, щоб молоді українські чоловіки залишалися в країні і проходили службу, пов'язавши це питання з безпекою. Тут якби посперечатися абсолютно немає з чим, все зрозуміло.
Хотілося б зрозуміти, як у нас зараз із поповненням, принаймні от ваша точка, як ви це бачите, чи достатньо саме саморекрутуються українці і на які саме спеціальності і посади?
Але в нас буквально хвилинка, якщо можна.
Угу. Так, добре, я швиденько спробую. Дивіться, безпосередньо рекрутинг – це новітній підхід. Ми вже прибираємо ці старі методи, розуміємо, що мобілізація – це ефективний спосіб був на початку війни, але зараз для того, щоб зробити якісну армію і знайти себе взагалі як цивільну людину в армію, створений рекрутинг. Рекрутинг – це сучасний підхід, сучасний натівський підхід. В нашій бригаді сто п'ятдесят другій цей напрямок активно розвивається. Ми надаємо великий спектр послуг і великий вибір кожному кандидату, який хоче отримати якусь посаду. Це може бути як і бойова, так і не бойова посада. Якщо людина хоче спробувати, наприклад, себе там в ролі оператора ен ер ка, то, будь ласка, приходьте, пробуйте, даємо пульт, даємо сучасну техніку, даємо сучасних командирів. Виходить, будь ласка, працюйте. Не виходить, бачите інший напрямок, будь ласка, працюйте на іншому напрямку. Тобто ми робимо так, щоб людину, навички цивільного життя реалізувати в повній сфері, у військ-, ну, в повній військовій сфері. Тобто надаємо можливість, можливість в першу чергу молодим людям. У нас діє контракт вісімнадцять двадцять п'ять, це ефективний контракт, який надає змогу безпосередньо і збудувати кар'єру, і отримати якісь матеріальні кошти. Є у нас і загальновійськові контракти, є і для Б П Л А контракти, знову ж таки повернусь для, до ен ер ка. На ен ер ка теж діє цей контракт, і безпосередньо ми зацікавлені в е, молодих людях, е, тому що молодь – це, перш за все, ну, це, це наше майбутнє. Зараз велика увага приділяється тим, ну, не знаю, на всіх СМІ вже так пушить дуже сильно, що вже в закінченні війни, вже скоро, вже скоро, от, от, от десь там щось підписують. То я вважаю, що для молоді, щоб е, реалізувати себе в майбутньому, будувати свою кар'єру, а ми вже так, ну, ми вже розуміємо, що Україна – це військова країна, і для того, і якщо хтось шукає собі якесь майбутнє і розуміє, що може будувати кар'єру, то, будь ласка, якщо навіть уже всі там кричать, що вже кінець війни, то, будь ласка, запригуйте в останній вагон і, і керуйте сучасною технікою, воюйте в сучасній армії і в сучасній сто п'ятдесят другій окремій єгерській бригаді.
Дякую дуже, пане Любомире, що долучилися.
Дякую.
Любомир Заїка, командир групи рекрутингу штабу управління сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, Покровський напрямок. Дякуємо за інформацію. Ось така ситуація на цій ділянці фронту.